Чоловік виказує дружині. Кохана, чому ти перестала голити ноги?
Любий, живучи із тобою, я зрозуміла, що це єдине хутро, яке я можу собі дозволити.
Під час сексу втомлена дівчина, яка була зверху, каже.
Васю, давай поміняємося.
Ну, не знаю. А що в тебе є? Лікар із невеликого містечка взяв нарешті відпустку і залишив замість себе свого сина, який нещодавно закінчив медичний факультет. Після повернення з відпустки батько запитав, чи не сталося щось незвичне.
Я вилікував пані Бузькову.
Урочисто заявив юний ескулап.
Адже вона страждала нетравленням шлунка цілих 30 років. Що ж ти накоїв, бідолашний?
Вибухнув батько.
Адже її шлунок дозволив тобі закінчити школу, коледж та медичний інститут.
Дівчина влітає до кімнати та повідомляє хлопцю.
Вгадай, хто вагітна?
Хлопець у шоці. Не може бути!
Так, у принцеси Кейт та Вільяма буде дитина.
Фу, господи! Ти не уявляєш, як я за них радий. Лежить гуцул у передопераційній. У двері стукає медсестра і питає.
Можна до вас?
Гуцул навіть не встиг нічого відповісти. Медсестра швидко підходить, скидає ковдру, зриває з хворого труси, намилює пах, оперативно голить. Спритно перевертає гуцула на живіт і вставляє в дупу знеболювальну свічку Чікі-Пукі. Офігевший гуцул тихенько каже.
Даню, спитати можу? Все, що завгодно, пане. А на який хрін, доню, ти сі стукалася?